На цьому тижні ми очікуємо, що пройде перший експериментальний поїзд по маршруту Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, який фактично дасть можливість українській економіці знайти альтернативний шлях постачання товарів на ті ринки, які були завжди українські, але у зв'язку з російським транзитним і торгівельним ембаргом нам зараз вкрай складно доставляти ці товари. З прем'єрами Казахстану і Азербайджана я мав розмову. Наше завдання – це мати один єдиний наскрізний тариф, завантажити максимально цей потяг. Таким чином, якщо ми його завантажимо, то собівартість транспортування українських товарів буде суттєво нижча. Після підписання відповідних угод я прошу тоді, якщо у нас вдасться, в п'ятницю запускаємо перший експериментальний поїзд і далі активно працюємо з нашими партнерами з тим, щоб фактично побудувати альтернативний шлях постачання українських товарів. Друге, по торгівельному ембарго по Російській Федерації. Значить, я доручаю Міністерству економіки переглянути список і розширити список товарів, які повинні попасти під контрзаходи української сторони з метою захисту українського внутрішнього ринку від економічної агресії Російської Федерації. Також зараз ми проводимо активні консультації і перемовини з нашими європейськими партнерами з приводу того, яким чином забезпечити наші двосторонні стосунки у зв'язку з тим, що відповідно до угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, Україна і Європейський Союз повинні чітко дотримуватись всіх вимог, правил і стандартів Світової торгівельної організації, в тому числі і в питанні транзиту. Значить, ми очікуємо на продовження наших технічних консультацій з нашими європейськими партнерами, і Україна підготувала відповідне меню, з яким ми звертаємося до наших європейських друзів, як допомогти нам пройти доволі цей складний економічний етап після того, коли Росія вкотре порушила двосторонні та багатосторонні угоди в частині економічної кооперації між Україною і Російською Федерацією, що, в принципі, легко очікувалося. Тому ми сподіваємось на продуктивний діалог з нашими європейськими партнерами з приводу того, як ми разом будемо виходити з цієї непростої ситуації.